Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Під'їзд багатоповерхівки руйнується на очах.
Ось кирпич видно, ось вже, це вже виходить кладка.
У чому причина?
Це проблема ЖЕКа, не моя.
Що нам відповіли у керуючій компанії та хто дійсно винний?
Стіна мокра. І це воно буде обсипатися ще далі.
Володимир демонструє, який вигляд має під'їзд його будинку. Говорить, у такому стані стіни одразу на трьох поверхах.
Ось кирпич видно, ось вже, це вже виходить кладка. Штукатурки нема.
Тобто це все осипалося, я розумію?
Так, да, це все було тут на
підлозі.
Да, на підлозі. І люди ходили, розносили грибок оцей по квартирам і по всьому будинку.
Стіна руйнується вже декілька років. Мешканці запевняють, будівельну конструкцію розмиває вода з труби водовідведення, яка проходить у стіні. Аліна разом з трьома дітьми проживає на сьомому поверсі. Каже, найбільше її турбує грибок, який утворюється у під'їзді.
Я помітила, що у, у дитини почався кашель вже майже рік такий періодичний кашель.
Про проблему неодноразово повідомляли керуючу компанію. Кажуть, тільки зараз майстри прибрали грибок та нанесли шпаклівку на стіни. Однак зміни невідчутні, адже стіни і досі вологі. Мешканці стверджують, труба протікає на п'ятому поверсі. Тож ідемо туди дізнаватись, чи так це. На сходах зустрічаємо Олександра, який і проживає у квартирі, де пошкоджена труба. Він запрошує нас до своєї оселі. Каже, нарікань мешканців не розуміє, адже трубу полагодили.
Це проблема ЖЕКа, не моя. Те, що бачите, що труба поламана. Дивіться, це я своїми руками поламав уже на тринадцять тисяч. Хто мені оплатить?
Помічаємо, що на трубу в оселі Олександра наклали шину. Однак мешканці жаліються, що це лише тимчасове вирішення проблеми. Аби розібратися у ситуації, ми зв'язалися з головною інженеркою керуючої компанії. Вона запевняє, причина руйнації стіни дійсно криється у жильцях цієї квартири.
Там була проблема, що люди, вибачте, купаючись, вона вода ллється на пол. Ти приходиш, заходиш в квартиру, в ванній кімнаті стоїть десь сантиметрів п'ять води.
Інженерка додає, власники оселі самостійно змінили розташування труб.
Хтось колись переніс або стіну, або самі труби на кухню. І вони були закладені повністю плиткою, до них не було навіть доступу з квартири.
У керуючій компанії розповіли, що грошей на повну заміну труби, як цього вимагають мешканці, немає. Однак згодом планують зробити косметичний ремонт. Утім, це жителі під'їзду вважають тимчасовою мірою, яка не вирішить проблему глобально.
Архітекторка та урбаністка Ірина Оя каже, житлово-комунальні конструкції мають отримувати належне обслуговування.
Якщо виникає якась аварійна ситуація, тобто як тут, труба тече, припустимо, що у неї розрахунковий термін її експлуатації ще не закінчився. Тоді треба проводити ремонтні роботи, знаходити, де тече, і замінювати фрагмент, можливо, не цілий стояк, а фрагмент саме, де е, є протікання.
Експертка додає, для цього власники квартири повинні надати майстрам доступ до комунікацій. Однак частіше за все труби закривають будівельними матеріалами.
Ми не можемо їх просто замурувати і сказати, що тут вони будуть, допоки будівлю не знесуть. Потрібен доступ, принаймні, або можливість розібрати цю конструкцію.
А от юристка Галина Воробйова у цій ситуації радить найняти незалежного експерта, який зробить оцінку пошкоджень та знайде точну причину проблеми. А далі варто діяти наступним чином.
Рекомендую мешканцям будинку звернутися до Державної інспекції з питань архітектури та містобудування, в народі ДАБІ, а саме подати заяву про порушення технічного стану будівлі. ДАБІ має повноваження перевіряти стан багатоповерхових будинків та накладати штрафи на відповідних осіб, які допустили ці порушення.
Однак в такому разі варто підготуватися, адже вирішення проблеми може бути хоч і результативним, але не швидким.